В минулому році 3 кілограми новорічного салату в середньому обходились в 140 гривень. Такі дані наводить Національний науковий центр Інститут аграрної економіки. А скільки вартуватиме олів'є за класичним рецептом цьогоріч, спробуємо дізнатись. Найдорожчими інгредієнтами традиційно є ковбаса та зелений горошок. Ціни на останній варіюють від 16 до 45 гривень. Обираємо за середньою ціною – 24 гривні. 500 грам вареної ковбаси вартують 46 гривень. Картопля та морква нам обійшлись 15 гривень. Мариновані огірки знайшли зі знижкою 20% за 56 гривень. Яйця вартують 29 гривень та 45 гривень майонез. Загалом за інгредієнти на новорічний салат ми сплатили 160 гривень. Це майже на 14% більше, ніж минулого року. А для тих, в кого часу готувати самостійно немає, в супермаркеті можна придбати готову страву. За 3 кілограми олів'є доведеться сплатити 360 гривень. За інформацією Інституту аграрної економіки, загалом продукти на новорічний стіл 2021 року для сім'ї з 4 осіб вартуватиме в середньому 1700 гривень. Це майже на 5,5% більше, ніж в минулому році. Для оцінки обирали традиційні салати, м'ясні та рибні продукти, овочі, фрукти, напої, хлібобулочні та кондитерські вироби. Проте, як зазначають експерти, реальні ціни на продукти харчування знизились, тому суттєве подорожчання українці не повинні відчути.
У нас кожного року є інфляційні зміни, і воно пов'язано з подорожчанням певних категорій продуктів, котрі там входять як інгредієнти до страв новорічного столу. Наприклад, на курятину там ціна майже не змінилася, на картоплю трошки знизилась, на моркву знизилась, але зросло на яйця, на майонез і на такі інші продукти харчування, на алкоголь. В кінці року воно десь у нас індекс інфляції десь коло, якщо порівнювати по продуктам харчування, то буде десь близько 5-6%. Але це номінальні ціни. Реально ціни знизились. Тому що якщо порівняти ту же вартість салату того ж олів'є до зростання доходів середньостатистичного українця, то ціна трошки знизилась. Реально, а номінальна зросла.
Сім'ям, котрі мають можливість придбати до свят делікатеси, зокрема червону рибу та ікру, додатково доведеться витратити близько 450 гривень.